Шановний,
сильний, хоробрий,
незламний воїне,
герою,
захисник України,
шановний солдате,
наш янгол-охоронець.
Привіт, воїне. Ти й не здогадуєшся, хто пише тобі цього листа. Однак у мене таке відчуття, що я тебе знаю, що ти рідна для мене людина.
Ви найголовніше, що в нас є. Ви наша опора і підтримка. Ви тримаєте на своїх плечах усю країну. Завдяки вам люди вірять у перемогу.
Ви наші обереги, наша надія, наша віра.
Бережи себе і знай, що тебе завжди чекають вдома. Дякую.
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 Хотів передати велику подяку організаторам, батькам та діткам за турботу, за вашу любов і те, що ви для нас робите. Дякую, дякую.
Батько наш Шевченко, мама Україна, і калина в лузі цвітом зарясніла. Слава Україні, голосно лунає, вже героям слава, світ відповідає.